Щоб в тебе вірили ті вболівальники, може, вболівальники тебе врятують, а то якась така безвольна гра, ну тут, знаєте, от бачите, перший гол, сорок друга хвилина, Гришко забиває, ніхто з ним не грає, тут взагалі щось.
Да не, нам три защитника просто идет передача, идет сброс, они стоят, наблюдают. Понимаешь? Посмотри, просто вон три человека.
Хорошу фразу сьогодні сказав цей. Сьогодні хорошу фразу сказав е, Вернидуб про те, що треба бути відповідальним і треба бути вірним футболу насамперед.
Конечно. А вот те болельщики, которые пришли, они как себя должны чувствовать?
Ну тут, бачите, сорок шоста хвилина, заради правди слід сказати, що тут був чистий гол, Олександр Олексійович.
Да, там посмотрите, где судья был боковой. Нас же все же рассказывают, понимаешь, они такие счастливые, когда флажок поднимают и вне игры есть, понимаешь? А когда передача идет, вот где он стоит, боковой? Он должен стоять возле углового флажка. А не хватает скорости, значит, иди ее повышай, понимаешь? Она же Калина все отчитывается, что у нас же все нормально, все судьи бегут, понимаешь? Но, к сожалению, не добегают многие. Блин.
Ну, невідомо, як би відбулося, події розгорнулися далі, але сказати, що, знаєте, якусь таку от, ну, проявили характер тут запоріжани перед рідною публікою, в такий непростий час. От там розказують про те, що ми, ми готові грати безкоштовно. Та може і не треба грати безкоштовно, треба грати віддано. Чому постійно всі наголошують на тому, що граємо, граємо за, за, ну, там, коштовно чи безкоштовно? А про те, що грати серед, ну, грати для вболівальників, бути чесним. Ну, не, ну, не, не платять тобі, ну не виходь, не грай, якщо ти не хочеш віддаватися повністю. У мене таке враження.
Да не, вот вы, вы верните вот этот вот момент сейчас. Вот вы его верните.
Ну, от ми зараз, ну, зараз дивимося ще.
Команда проигрывает. И игрок бежит, понимаешь? Вот как он бежит? Вы посмотрите, как он бежит. Посмотрите на поведение вратаря. Это что, команда вышла биться? Да это по- после такого, не знаю, так сказать, собрать эту команду, понимаешь, загнать ее, чтобы она там бегала вокруг острова и Хортицы день и ночь, понимаешь?
Так я вам хочу сказати, що досвідчені футболісти.
Ну так э, там же да- далеко не, не, не рядовая команда по людям.
Ну, я бы еще отметил, мы занимаемся, ну, они говорят, или мы все футболисты, футбольные люди говорят, мы занимаемся любимым делом, нам еще как бы за это как бы еще и деньги платили, нам в Запорожье платят деньги, а тут как бы любимое дело, пожалуйста, играйте, все равно, это же ваша работа, любимое дело, вы же любите футбол.
Да не, ну чудаки, чудаки просто бегут, сопровождают, понимаешь?
Другий м'яч Кадимян забив.
Ну, ну я же говорю, это даже не хочется об этом говорить, понимаешь? Вон, посмотрите, шестой номер, он бежит полдня.
А ти знаєте, ну от ви це, це знову ж таки, бачите, зворотній, зворотній бік медалі про те, що ви казали, про те, що ці, керівництво не дивиться, їм, в принципі, все рівно. Правда ж? Як ви кажете, якщо на третьому місці. Футболісти не відчувають ніякої відповідальності. Впевненості ніякої не відчувають, от вони грають. Танчик забив. Ще один м'яч забив Танчик. три нуль. три нуль Запоріжжя програло. В той час, напевне, коли найбільше би хотілося, щоб ця команда виграла, правда ж? Для всього Запорізької області.
Там видно, видно, они еще не знают, что такое плохо, поверьте мне. Вот они не знают, что такое плохо. Как люди по полгода не получают зарплату, выходят и выгрызают, и вырывают, понимаете? А не- только чуть укусили, и уже, так сказать, караул, уже мы, так сказать, будем шагом ходить.
Олександр Олексійович, а може, а може вони, а може вони занадто знають, що таке добре?
Доходятся, рынок рядом там, понимаешь?
Тому що, знаєте, знову ж таки, нікого, ніяких цих, просто факт. Коефіцієнт на перемогу запорізького металурга, е, перепрошую, Олімпіка, до гри був, за кілька днів до гри був два і шість, потім різко впав в два рази. І став один і три. Ну так, це просто до, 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 до слова, не будемо зараз ніяких.
Не-не-не, ну,
Це просто от, ну, сам по собі факт.
да, давайте мы, да.
Дай Бог, дай Бог, щоб все було добре. Але те, що футболісти Запорізького «Металурга» повинні розуміти, що якщо вони так далі будуть грати, то їх через деякий час просто викинуть і взагалі нічого не буде. Якщо вони думають, що хтось там буде, знаєте, терпіти це все чи дивитися це все, то, напевно, того не буде, Олександр Олексійович.
Не, ну он правильно сказал, говорит, мы готовы играть б- за бесплатно. Да не надо так играть и за бесплатно. Лучше тогда вообще не играйте. Потому что те люди, которые там болели, те люди, которые туда пришли, болельщики, настоящие фаны, они как себя должны чувствовать? Это не- даже не номер отбывали, понимаете? Это хуже, намного хуже. Поэтому это грустно. Давайте о чем-то веселом, а? Вы много, ш- много, много радостного ж есть.
Ну, бачите, бачите, Олександр Олексійович, ні, в нас було весело на початку, зараз трошки треба посумувати, тому що без цього не може бути.
Не.
Бачите, ми знову заговорили про якісь букмекерів. Знову ж таки, нікого не звинувачуємо, ні одну, ні іншу команду, нікого. Просто є факт. Що, розумієте, якби спочатку люди вірили в Запоріжжя, потім перестали вірити. Чого так? Невідомо. Хоча, знову ж таки, якщо брати по прізвищам, по футболістам, я не думаю, що Запорізька.
Ну, од- один же ж раз, когда Кварцяный работал, автобус останавливали с, с, э, с футболистами, и что-то ж там им пообещали. Ну, так а до этого полшага, понимаешь?